Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Щастя, здоров'я вам я бажаю. Зранку друг друга щиро вітаємо. Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про один із символів України. А що за символ, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Проливала дрібні сльози молода дівиця, полоскала довгі коси у чистій водиці. Що це? Так, молодці, це верба. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Верба – одна із улюбленіших у народі дерев. Здавна вона супроводжує людські поселення і оселі. Верба над ставом – традиційна прикмета українського села. Люди давно помітили, де ростуть верби, там джерельно чиста вода. З давних давен, там, де копали колодязь, на дно клали вербову дощечку. У народі завжди люблять промовляти: «Будь великий, як верба, будь багатий, як земля, будь сильний, як вода». Перше дерево, яке розпускається навесні – верба. Верба – це символ весни та її пробудження. Тиждень перед Великоднем називають вербним. Вербну неділю вербу освячують в церкві. А потім несуть її додому і б'ють нею усі, хто живе у хаті, промовляючи магічні слова. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечке червоне яєчко. У цей день можна побачити багато людей, які несуть гілочки верби, прикрашають їми свій будинок, ходять у гості і дарують один одному гілочки верби.
Освячені гілочки верби ставлять дома перед іконами. Через рік ними омивають всі кути в домі і обов'язково спалюють, а на їхнє місце ставлять нові гілочки, які будуть оберігати будинок та всіх, хто мешкає у будинку, від хвороб. Про вербу, як і про інші символи України, складено багато прислів'їв. Де верба, там і вода. Гнучка, як лоза. Така правда, як на вербі груша. А зараз я вам пропоную вимовити чистомовку про вербу. Давайте спочатку я, а потім ви повторюйте за мною. Ба-ба-ба, ба-ба-ба, он на березі верба. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, доглядаємо вербу. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, сидить голуб на вербі. Верба б'є по хворобам. Вона має лікувальні властивості. З найтоніших гілочок заварюють чай і полощуть горло при ангінах. Відвар кори верби також лікувальний, допомагає при опіках. Деревину верби використовують у будівництві, для виготовлення човнів. Гілки йдуть на плетіння огорож, тинів, меблі, кошиків. З кори одержують волокно, придатне для виготовлення мотузок. Також з кори верби одержують фарбу. Верба має певну цінність як корм для тварин. А зараз перевіримо, як ви уважно слухали мою розповідь про вербу. Пограємо у гру «Доповни речення». Я буду починати речення, а вам необхідно його продовжити. Тож починаємо. Верба росте біля... Так, річки та оселі людей. Верба – символ... Молодці, України. Верба – перше дерево, яке розпускається навесні. Які ви молодці!